Всім привіт! Розпочинаю працювати над створенням кольє. В мене є отакий кулон, який я нещодавно вишила. Цей кулон разом з кріпленням десь розміром десь п'ять сантиметрів. Він дуже легкий, але є певний нюанс. До нього я підібрала ось такі намистини шпінелі. Тут їх п'ять таких низок. Але так як ця шпінель дуже маленька, розмір однієї намистинки десь приблизно три міліметри, вибачте, і є ризик тому, що цей кулон може обтяжувати низки, і вони будуть провисати. Тобто розмір намистин не зовсім підходить до розміру цього кулону. І це для мене майже такий виклик. Тобто треба зробити таке кріплення, щоб ці намистини не провисали під цим кулоном. Я вже тут деякі собі зробила намітки, вибрала декілька тут таких варіантів фурнітури. Це ще не вся, звісно, фурнітура. Збирати я буду на ювелірний тросик. Це буде багаторядна прикраса, кольє багаторядне. І згодом покажу в процесі, як у мене буде це все виходити.
Так, друзі, хочу показати вам, на якому варіанті збірки я зупинилася. Цей варіант мене повністю влаштовує, так як тут я виміряла і тросики, і намистини, кількість їх, розташування повністю, щоб співпало. Далі я їх більш так щільно зберу і все стане добре. Зараз воно ще в розібраному виді. Що я тут, в общем, нафантазувала? Значить, у мене тут це бісер проставлений між рядками, тут по два тросика поєднані, далі йдуть чотири троси, тут вони з'єднані між собою. І тут я проставила намистини, це кришталеві намистини, вони пасують до шпінелі. Мене влаштовує. Значить, роз'єднувачі тут чотирихрядний, а тут трьохрядний. І далі все це об'єднане в бейл, на якому буде підвішений кулон. Це все, я ще раз повторюю, в розібраному виді, і поки що воно таке не закріплене, бовтається, коротше. Вот. Зараз я дозбираю і потім покажу кінцевий результат.
Так, я вже завершила збірку кольє. Ось так виглядає фінальний результат. Мені дуже-дуже подобається. Подивіться, як грають камінці шпінелі, як це все поєднано. Виглядає ну дуже шикарно. Я вже приміряла, і на шиї воно просто бездоганно виглядає. Прикріпила отакий замочок. Тут в мене на два отвори, і на кожний я прикріпила по дві низки зі шпінелі. Нагадую, низки зібрані в мене на ювелірний тросик чорний, тому виглядає дуже все гармонійно.
Вже прикріпила кулон, як бачите. Ось такий фінальний результат. Які складнощі виникли у процесі роботи? По-перше, через дуже маленький розмір доводилось декілька разів розбирати і собирати, щоб вирахувати кількість намистин у кожному ряді, а також оцей елемент, саме найважливіше. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, підтримайте мене лайком. Всім пока!